Всім привіт! Розмічаємо на полуниці. Метки робимо на мульчі, щоб попробивати мульчу, щоб робити цей садить було як. Розмічаємо шахматним порядком його через 30 см маркером. Так, приложуємо і легенько пробиваємо дірочки. Потім після цього будемо робити більші. Так. Шпагат у нас протягнутий приблизно сантиметрів 20-25 один від одного, посередині тут іде капля. Оце отак розмітили, і тоді такий примітивний я зробив з газового балончика, низ обрізав, підточив і будемо робити дирочки в мульчі. Так, раз, чуть-чуть повернули і туди-сюди і все. Тоді їх позбирається і все. І виходить, отак розмічається під клубніку, полуницю.
І тут між лунками 30 см і так приблизно теж около 30 см навхрест виходить. Шахматним порядком виходить 30 см луночка від луночки. Посадили ми свою полуничку. Не знімав, бо мене не було якраз, як її садили. Так вона виглядає у нас грядочка. Вода по капельки йде, пропадав світ, не було води, то та, яка перва, трошки прив'яла, бо без води посадилося і ну, на ранок, думаю, відійде. А зараз вода йде, капелька тугенька, видно, як капає. Закінчилися дощі, а то дощі часто йшли, не давали садити. А це вже дощі закінчилися, підсохло і посадили. А то буквально через день дощ йшов у нас.